Доброго всім раночку. Ми вже збираємося додому. Зараз ще сходимо на сніданок, покажемо, який він тут, і будемо вже їхати. І так, тепер давайте пройдемося по сніданку. В нас є свіжі овочі, також у нас є соління різні, ось можете подивитися, які є. Є як і чай, так і мед, різні соки, детокс-водичка, йогурти, молоко, звісно. Також є і безлактозне молоко, так і мигдальне з кокосовим, тірамісу, тортики, макарон, ось такі добавки до йогурта, фрукти і там от булочки сховані. Є сири, також є нарізка з ковбаски різна із балика. Ось такі салатики і лавашики. Також окремо є дитячий стіл, тут є йогурти, маршмеллоу, пончики, різні шоколадки, гаряче молоко та кульки. Звісно, є кава. А тепер давайте пройдемося по основному меню. Є і каші, варені яйця, також є отакі омлети. Меню кожного дня змінюється, там є то омлет, то смажені яйця, різні гарніри. Вчора, наприклад, були морепродукти. Сьогодні, от, наприклад, лосось з овочами. Шашличок тільки що був прямо переді мною, забрали його поповнювати, тому що тут завжди все поповнюють, не стоїть нічого пустого, через декілька хвилин і все назад принесуть. Ще є така от нарізка з риби. Ну і сири, які я вже показувала. Це пармезан і, до речі, дуже смачний.
Бар повністю за окрему оплату, але на вихідних є просеко, яким просто пригощають, можна підходити і брати, можна сказати, такий ранковий вихідний комплімент. До речі, є ще гарна крита тераса.
Он качка я ще наостанок зніму, як гарно світе сонечко. Вийшло сонечко в горах. Краса.
Дивіться, як гарно, на вулиці мороз, хто приїхав на вихідні, хто саме зараз заселяється, вони такі щасливчики. Класно їм, можуть на санках покататися, прогулятися, погода просто супер. І дивіться, як в горах класно світить сонечко. До речі, сьогодні субота і також багато хто виїжджає, бо багато хто їде додому на потязі. Все, Ведмежа гора, до побачення.
Шикарна погода. На вулиці мороз.
А ми зібралися і їдемо додому, але цього разу нам пощастило, відпочивали ми класно, два рази потрапили на сніг, тому все супер.
Коли їдемо додому, у нас стандартна ситуація – слухати українсько-карпатські пісні, скажімо так. То Гіга, то Іво Бобул, ще якісь там весільні пісні. Це стандартна ситуація, да, хлопці? Хлопці вже встигли там намусорити своїми, да, нагідцями, як завжди. Да, Лавро? Да, ой, переїзд. Їдемо. Да, сніжок починає розставати вже. Скільки пише? Плюс один. А там було мінус чотири, да, ведмежі? Хоч в горах було мінус чотири, а тут плюс один, тому трішки розтає. Взяли каву і мчимо. Так, поки ми їдемо і діти заснули. Хочу всім подякувати за підтримку, за гарні коментарі, за те, що пишете мені в інстаграмі. Мені дуже приємно, я аж, е, аж не знаю, що вам відповідати. Так дуже приємно. Дякую, що підтримуєте, дякую, що пишете, дякую, що мені рекомендуєте, куди потрібно заїхати. Обов'язково заїдемо наступний раз. Я вже собі деякі такі позначила місця, куди обов'язково потрібно заїхати. А за погані коментарі, ну, це життя, нічого такого не зробиш. Як Ілля каже, не переносьте негатив на мене і не перенось на вас, не потрібно цього розповідати, що там пишуть, просто видаляти і все. Тому я так і роблю. Не звертаємо на це увагу, це їхні проблеми. Вони хочуть свій негатив перекинути на мене, а я не буду його перекидати на вас. Тому просто видаляємо і робимо все далі. А всім, хто мене підтримує, дуже велике дякую, мені дуже сильно приємно. І що я можу сказати? Буду намагатися знімати більше. Дякую, що кажете, щоб я це не залишала.
Буду для вас старатися знімати ще щось цікавіше, тому що так як в нас вже влог про подорожі, так вам і щоб вам було цікаво не тільки себе показувати, показую і ресторани, куди ми їздимо, все одно ж їдемо, правильно? Я краще для вас ще познімаю, щоб ви бачили, що також є цікавого, щоб знали, тому що просто своє життя знімати це не так цікаво, а коли ще знімаю вже в подорожах, в готелі, показую вам ресторани, це, звісно, цікавіше, тому що ви можете поїхати по моєму маршруту, ви можете піти в ті самі ресторани, вам це буде цікаво. Що йде? Угу. Мені, до речі, подобається ця об'їзна Хмельницького. Вона якась така широка, яскрава завжди, багато полів видно місто. Гарненька. Все так акуратно зроблено. І чудове місто Хмельницький. Хто з Хмельницького, відписуйтесь в коментарях. Хотіла зняти, що в Вінниці теж гарно є сніжок. Плюсова хоч температура, але на деревах гарненько. Ну, не в Вінниці, в Вінницькій області, бо до Вінниці тільки під'їжджаємо, але в Іллі не працює дворники <laughs> нормально. Потрібно, ні, працює, точніше, дворники потрібно замінити, бо вони вже нічого не вимивають. Все скло грязне. Ілля каже, що він мене послухається і піде замінить, бо я головний спеціаліст в дворниках. <laughs> Я кажу, коли потрібно заміняти, коли ні. То Ілля каже, що він мене послухається і поїде замінить. Що ти взагалі хочеш? Що ти хочеш? Що ви страдаєте? Лаврентій вже хоче до діда, да? Вони вже домовилися з дідом в гості йти до нього, і вже не можуть дочекатися, щоб доїхати, да? Граються, ага. А Маршрут розстроєний. Якщо чесно, це перший раз, коли я не хотіла нікуди їхати. Мені якось так зайшло, я не знаю, чому ми якось так класно відпочили цей раз. Чи то, можливо, що було дев'ять днів, було достатньо, щоб відпочити, і ми нікуди так не бігали. Чи за те, що діти вже дорослі, і якось з ними легше, вони більше були в дитячій кімнаті, чи то, що готелі такі, що нам сподобалися. Можливо, то, що снігу ще було багатенько, скажімо так, і що перший раз нам повезли в Яремче, нам також пощастило. Тому навіть не знаю, якось перший раз так зайшло, я з таким сумом їду, як не знаю, що от реально, це в мене перший раз, коли я їду, і я дуже сильно сумую, що ми поїхали. Але потрібно збиратися в школу, Іллі потрібно, потрібно на роботу, є свої справи. І в мене також є свої справи, тому потрібно повертатися. В Карпатах, звісно, класно, але самі розумієте, якщо навіть там жити, це буде вже не то. Туди класно приїжджати і класно приїжджати додому, щоб потім знову поїхати. От саме оце от кайф туди їздити і бути там туристом, але не жити. Тому що якщо перевезти туди весь побут, це буде вже не те. От саме клас туди приїжджати. Але добре повертатися додому.
Їдемо, будемо підготовлювати вже все до нового навчального семестру, бо це поки саме одне з самих головних моїх задач на сьогодні. Що ти мене питаєшся?
Сказати.
Хорошо. А що ти мене питався? М? Все, сразу засмущався, да? Не хочеш говорити. Ти обідався на мене? Да? Ну ладно. Добре. Приїхали ми в Вінниці, снігом і не пахне, такого десь там чуть-чуть лежить, але це неможливо назвати снігом. Це щось таке, можна сказати, щось похоже на сніг. Сонечко, як весною, гріє через віконечко, річки течуть, таке відчуття, що зараз кінець березня місяця або десь квітень місяць, випав сніг і одразу почав танути, річки течуть, сонце світить, погода чудова, просто весна. У Вінниці зимою вчора трохи випало снігу, всі порадувались, сьогодні вже все. Скільки пише тобі? Два градуси. Плюс два. От і все. От і вернулися з зими, приїхали в весну, тепленько, води, куча під ногами, бо весь цей сніг ще повипадав вчора пушистий, він весь уже розтанув і весь просто тече. Ну і болотом став. Ілля каже, що сенсу мити машину взагалі ніякого немає, бо я вже дуже зібралася, що машину треба мити. Але поки не будемо, почекаємо, можливо, щоб трішечки підсохло. Все, валізи вдома, зараз будемо розпаковувати. Щось вже пішло в стірку, одразу деякі речі, а зараз ще будемо інше розпаковувати. І буде супер велика стірка і сушка, буде дуже багато речей, я не знаю, мабуть, разів п'ять запускатись мінімум. Моя мама за мене переживала, щоб я хоч до голоду з Іллею не померли, поки по дорозі їхали. А їхали ми, до речі, п'ять годин. От наготовила мені і отбивні, і там якісь куріні ножки, і макарони, і гречка, щоб все було на вибір. Ну, золота людина, бачите. І от саме головне, це Марк без цього не може. Він обожнює бабушкині млинчики, наліснички. Дивіться, як багато. Дитина прийде від дідуся і буде дуже сильно задоволена. Він просто обожнює. Може з'їсти їх просто кучу-кучу штук. Я йому тако заворачую не один, а по три штуки одразу, і вони їдять. А Марк то взагалі це обов'язково від бабушки має принести йому ось такі от млинці солодкі. Бабуся так наготувала нам, що тепер тиждень можна нічого не готувати і їсти. Золота людина, що можу сказати. Поки ми були в Карпатах, ялинку за мене ніхто не розібрав. <laughs> Прийдеться мені її на цьому тижні розбирати. Гарненька була, але все, свята закінчилися, поки ми приїхали, тепер потрібно її розбирати.
Зараз вже не буду цим займатися. Спочатку речами, потім вже будемо це все діло робити. Діти підуть по садочкам і школам, а я буду займатися ялинкою. Не встигли ми все зробити, розложитися, вже поїхали в магазин. Ну-ка, Ілля купив собі мрію дитинства. Покажи, яке лего велике, просто капець, воно таке тяжке. Марку купили теж Ламборджині і Лавруші Ламборджині, бо вони без Ламборджині не можуть, але таке лего клас. Оце ми зараз будемо складати. Куди ми будемо його ставити? Під нього треба якусь окрему полку робити. Але щось придумаємо. Клас, якраз повітряна тривога, всі магазини закрилися, але ми встигли. Да, Ілля? Це така мрія дитинства, купити таке лего велике складати. Клас. І як тепер розкладати ті речі, якщо тепер потрібно лего саме все розкладати і складати? Подивіться, класно, це така дитяча-дитяча мрія, якої раніше не було, а тепер буде не зрозуміло тільки, куди його складати, куди його потім точніше поставити, але зараз щось придумаємо, зараз подивимося. Покажу, тут так багато фігурок. Ось, ось такий він ззаду, дивіться. В розрізі, скажімо так. У нас там є ще один замок, його нам до сюди також приєднати кусок замка. І подивіться, скільки тут фігурок багато. Дивіться. Прикольно. Зараз будемо складати і покажемо, що в нас вийшло. Ну що, Ілля, виходить? <laughs> Розпаковувати. Поки дітей нема. Діти потім будуть, прийдуть, будуть своє складати. Ти придумав, куди ми його поставимо? Ні ще? Там цих пакетів, наверное, він такий тяжкий. Скільки тут запчастей? Ілля каже, що буде не спішити, буде його потрішки складати, якісь кожні вихідні там потрохи, щоб його надовше вистачило. Але я думаю, що він такий складний, двісті шістнадцять плюс, що дійсно йому прийдеться його складати довго. Тільки не написано, скільки тут деталей. Такий конверт, як в цьому німецькому Лего.
Ну, тут диви три книжечки.
Ага.
Чотири, да? Раз, два.
Тут написано, скільки тут деталек? Бо це його, я так розумію, номер.
Два, три. Чотири книжки.
Ого.
Раз, два, три, чотири.
Ого. Тут, виходить, пише, що ця коробка – це одна частина. Тут я вже один пакет розложив, вон дивіться, скільки їх там всередині. А в цій коробці це друга частина. Пакетів, коротше, куча. Як мінімум я бачила скільки тридцять вісім пакетів.
О, диви, які смішні, чуєш? Диви, які маленькі.
Де, покажи. О, це що це вони такі? Це такі фігурки, типу, маленькі?
Да.
А, я поняла, це там вони сидять десь за яким-то столом, і вони, типу, як ці.
Да, да, да.
Прикольно, диви, які маленькі. У мене, ну, хоч довше, ніж ця фігурка, клас. <laughs> Що Ілля складає, будемо дивитися, що там вийде.
Подивилася, скільки там деталей, виходить шість тисяч двадцять. Тому складати дійсно є що. І це заняття на декілька днів.
Тому Ілля погнав, а я пішла розбирати речі. Дивіться, які прикольні коробочки. Знаєте, що це таке? Це плащі. <laughs> Фігурки. Прикольні такі смішні. Маленькі. <laughs> Дінеш потім покажеш.
Поки Ілля там складає Лего, хочу вам сказати, що бачу ваші питання, буду потрішки відео відповідати на них. Так от, буду бачити такий підходящий момент і буду на нього відповідати, щоб це було цікавіше, не так от разом, щоб було багато говорящої голови, що я вам розказую, розказую, щось там говорю дуже багато. Буду так от бачити гарний момент і от розповідати такі саме підходящі, більше про себе, більше про дітей, більше про все, чим займаємося, що робимо, щоб вам було цікаво, тому в майбутніх відео буду на все відповідати і вам все показувати, і старатися себе в відео показувати більше, тому що бачу, коли показуєш себе з яких-то інших сторін, то це, звісно ж, цікавіше. І, знаєте, в мене просто я ж вибрала собі таку тематику влогу, по якій я йду, що це подорожі, а подорожі це вже е, само собою тягне і готель, і якийсь ресторан, і показувати огляди, тому що я собі вирішила, що не буду робити влог просто оглядів, але влог про подорожі. І подорожі ж не буває, самі розумієте, без цього, коли ти десь поїхав, все одно я там. Чому вам не підзняти той самий готель, чому вам не підзняти ту саму кухню, показати, яке є меню? Тому буду намагатися вставляти себе ще більше, тому що по-правильному було би і себе показувати правильно. А я щось так якось стараюся такими маленькими моментиками, тому що думаю, що, можливо, е, ну, не цікаво буде наш такий, наша така буденність, але бачу, що це дійсно цікаво, е, коли ось такі моменти ми вставляємо більше, тому що я якось і так стараюся показувати, але бачу, що потрібно більше, тому буду в цьому виправлятися.
Їдемо забирати дітей від бабусі. Дивіться, в чому Ілля миє машину. Бачите, знову в жилетці. Холодно, не холодно, позамерзало все, воно в склі. Бачите, мороз все позамерзало, а Ілля все одно в жилетці. Йому і так хорошо. Ой, ці мужики. Дивіться, взагалі не холодно. Фізкультура. Що, Ілля, ти не змерз? На вулиці мінус. Все позамерзало. Зато шапки. <laughs> В жилетці, але в шапці. В голову тепло і в ноги тепло, саме головне. А ну-ка покажіть. Оце круті у вас, да, Ламборджині? Це Марк ходив, посівав до всіх, да? І заробив гроші собі. І купив собі таку, але за Лаврушу теж не забувся і йому купив, да? Лавро. О, Лавро вже розриває. Да, Марко?
Да. Мені треба бабі шість, сім, вісім, дев'ять.
Класно? Дві червоних. Давай. І одну дивися, таку мені треба одну чорну велику, бачиш, довгу.
Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять.
Шукай. Де така довга чорна? А ну-ка порахуй, знаєш, скільки має бути штук?
Ага.
Шість в один ряд. Порахуй, є там шість?
Один.
Отак, піпок таких.
Один, два, три, чотири, два, три, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять.
Угу. Дев'ять, десять. Вона, давай подивимося. Не попробуємо. Давай. Да, бачиш, що так в ряд. Ти не путаєш, а в ряд треба считати. От скільки звідси по звідси посчитай. Порахуй мені, скільки?
Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім.
Шість. Правильно, що це таке воно всі присутнє? Шість. Все класно. Тепер нам потрібно, дивись, отаку от одну довгу, бачиш, такими штуками. Знайдеш? Бачиш? Так, перевертай, дивися, де такі є, де таких нема.
Вот.
Є така? Марк сам складає, він розумашка, він все сам може. Він дуже любить таке складати, тому він сам складає. Молодець, складай. Марк купив Лавру отаку от Ламборджині чи Ламборгіні, як там правильно. І от він собі спокійно сидить, складає, в нього все вих...
Ламборджини.
да? В нього все виходить хорошо, хоча, хоча тут десять плюс. А купив собі ось таку дев'ять плюс років. І подивіться, як Ілля складає, покажи, яка вона всередині. Отака сложна конструкція, Ілля вже стільки її складає, вона так тяжко якось складається. Там ціла схема, як її складати. Ілля каже, що, мабуть, буде її складати довше, ніж цей. А ну-ка покажи. Ого, прикольно. Що буде складати довше, ніж замок Гаррі Поттера. А ну-ка покрути ще раз. Прикольно. На цій чудовій домашній ноті будемо завершити наше відео. Надіюся зустрітися з вами скоро в новому. Можливо, щось придумаю, що вам познімати. А ви тим часом ставте лайки, пишіть коментарі, не забувайте підписуйтеся. І до нових зустрічей, і до нового відео. Дякую, що дивитеся. Бувайте!